Доброго дня. Хочу обов'язково звернутися до всіх жителів Генічеської територіальної громади. Я хочу сказати, що Генічеськ – це Україна. Влада ніяким чином не забула про Генічеськ, про людей, які там залишились. Ми віримо в ЗСУ, віримо в те, що ми в найближчому майбутньому повернемося до нашої громади і будемо разом її відновлювати після російських військ. Бережіть себе, слава Україні! Взагалі, що таке Генічеська міська військова адміністрація? Вона була створена в червні 2022 року, і після створення її були підібрані працівники для того, щоб відновити доступ, працювати дистанційно як Генічеська міська рада. Одне з питань – це поточні справи, поточні питання, чим займається сама адміністрація. Всі ми знаємо, що ми працюємо дистанційно, і питання, які ми вирішуємо, це і фінансування всіх бюджетних закладів Генічеської міської ради, складання місячних квартальних звітів, виконання доручень, розпоряджень керівництва Херсонської ОВА, розробка посадових інструкцій, положень, відновлення доступу до ресурсів. Тобто, так як організація, наша адміністрація була створена з нуля, у нас не було ні інформації, ні доступу до реєстрів, ключі всі електронні було втрачено, вони не були вивезені з тої території непідконтрольної. Тому все це покроково було відновлено, і наразі всі ці органи всі працюють. Також працівники військової адміністрації, виконавчих органів постійно приймають участь в нарадах, форумах, селекторах, семінарах, які організовуються і Херсонською обласною військовою адміністрацією, і іншими районними адміністраціями, Генічеською, Херсонською та іншими багатьма організаціями. Це стосується і юлідовські програми, і багато інших організацій. Також працівники адміністрації, працівниками адміністрації розроблено план заходів щодо після деокупації території. Це дуже такий великий документ покроково, в якому розписано ті заходи, які ми будемо робити після деокупації. Беручи досвід деокупованих територій Херсонської області, виходячи з цього, ми це розробляли. Ми розуміємо, що у нас буде зовсім інша ситуація, більш складніша, Але ми готові на все, щоб працювати. Знаходимо ресурси, знаходимо людей і депутатів міської ради, які готові працювати після деокупації. Згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації, мене як начальника Генічеської міської військової адміністрації було прикріплено за Чорнобаївською сільською військовою адміністрацією Херсонського району. Також вже заключено меморандум про співпрацю, і яка ця громада, керівництво громади, люди громади будуть також допомагати нам всіми необхідними матеріалами, тому що який стан цієї території буде, ніхто не знає. Але наперед ми вже працюємо, і є вже деякі напрацювання матеріалів, механізмів, щоб доставити на Генічеськ. Це генератори і є декілька автомобілів, які поїдуть на територію Генічеської громади, та багато іншого. Чому Чорнобаївка? Тому що Чорнобаївка – це моє рідне село, в якому я народився, виріс, навчався. Я працював в сільській раді заступником, і це територія, на якій я робив <laughs> перші свої кроки. І тому Чорнобаївка готова нам допомагати. Меморандум було підписано 18 квітня 2023 року з начальником військової адміністрації Чорнобаївської. Це культурний розвиток, підтримка матеріалами, ресурсами, ну, будь-яка підтримка, яка буде потребувати Генічеська територіальна громада. Ну, наразі вже ведеться робота з міжнародними організаціями з Німеччини, Чехії, Іспанії. Це те, що особисто разом з Чорнобаївською громадою, з керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації відпрацьовується питання щодо надання допомоги. Саме от, ну, Чорнобаївці надається допомога, і щоб надавалась допомога Генічеській територіальній громаді, людям з цієї громади. І є вже багато напрацювань. Вже є організації, які вже беруть запити стосовно, наприклад, генераторів для медичних закладів. Це вже інформація подана, вже це готується. Які, ну, такі, знаєте, заходи, можливо, дай Бог, воно нам не знадобиться, але все-таки, бачачи те, що було На деокупованих територіях відсутність електроенергії, відсутність водопостачання і багато-багато інших проблем, то ми всі разом працюємо на перспективу. Значить, щодо бюджету Генічеської територіальної громади за 2022 рік, доходи бюджету склали 342 мільйони гривень. Станом на 01.01.2023 року доходи загального фонду бюджету складали 124 мільйони. Це 39% до затверджених планових показників на відповідний період. Недовиконання склало більше 194 мільйона гривень. В порівнянні з 2021 роком надходження зменшилось на 158 мільйонів або майже на 56%. Основне наповнення бюджету – це є деякі підприємства, які ще сплачують податки до місцевого бюджету, і основний наповнювач бюджету – це ПДФО. Це наша освіта, ну, бюджетні наші установи. Бюджет 2023 року Генічеської громади – це 232 мільйони гривень. З них майже 30 мільйонів – це власні надходження, а все інше – це базова дотація, освітня субвенція, додаткова дотація та субвенція, обласна субвенція на виплату людям, державним установам на простій. Хотів би сказати, що січень-лютий місяць оплата заробітної плати тим людям, які в нас знаходяться на простої, становила 2/3 частини. Потім за рахунок бюджету ми додаткової дотації додали, і березень-квітень люди, які знаходяться на простої, вже отримали зарплату в розмірах посадового окладу. Ну і так і плануємо далі продовжувати. Наразі в Генічеській міській військовій адміністрації працює 6 працівників. Це начальник адміністрації, керуючий справами, перший заступник, головний бухгалтер, юрист та діловод. Після створення адміністрації, коли ми вже отримали всі доступи, першочерговим завданням стало це виплата заборгованості бюджетним установам, особливо це були вчителі. От, заборгованість сягала за 4 місяці. От, і це було одне із таких важливих завдань. Ну, отримали всі доступи, відновили доступи, і ця задача була виконана. Наразі Генічеською міською військовою адміністрацією відновлено доступи до 7 розпорядників бюджетних коштів. Це фінансове управління, де працює одна людина, начальник управління, відділ культури та спорту, одна людина, це начальник, відділ соціального захисту, дві людини працює, начальник і головний спеціаліст, відділ освіти, один начальник, відділ служби у справах дітей, дві людини працює, начальник і головний спеціаліст. Управління житлово-комунальним господарством, один начальник, і виконавчий комітет, це 6 осіб працює, бухгалтер, спеціаліст цивільного захисту, адміністратор ЦНАП, начальник відділу земельних відносин та екології, головний спеціаліст з питань архітектури та містобудування та головний спеціаліст з питань економіки. Також відновлено роботу централізованої бухгалтерії. Наразі, якщо брати процентне співвідношення, то працівників генічан у нас в відсотках 35%. Всі спеціалісти, які зверталися до нас, ми намагаємось і будемо намагатися їх всіх працевлаштувати, що вони знають територію, вони знають своїх людей, вони знають цю роботу. І ті люди, які до нас зверталися і зараз працюють, саме працюють на тих посадах, як вони займали раніше. Ці вакансії є. Інформація стосовно вакансій буде ще викладена на офіційній сторінці в Facebook.